Наймолодша країна Європейської Унії – це Хорватія. Найменша країна, що входить до Європейського Союзу, це Республіка Мальта, територія якої менша навіть за Люксембург і острів Кріт. Існують чотири країни, які не входять до Європейської Унії, проте перейшли на євро на внутрішньому ринку. Представництво Євросоюзу в Україні з'явилося у Києві майже одразу після проголошення своєї незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Як ви знаєте, Україна двадцять третього червня дві тисячі двадцять другого року отримала статус кандидата на вступ до ЄС разом із Молдовою. Чоловічих перукарень в Туреччині більше, ніж жіночих, це раз. Турки водять автомобіль дуже недбало і практично не помічають пішоходів. Місцеві жителі слухають різноманітну музику, але віддають перевагу національній, що вішають його портрети практично у всіх магазинах. Місто Анталія унікальне тим, що навесні туристи можуть скупатися в теплій воді Середземного моря і кататися на лижах. Країна займає перше місце в світі за виробництвом фініків. Всім привіт, друзі! Ласкаво прошу на мій канал Roma Libra. І сьогодні для вас я порівняю нові країни – Європейський Союз та Туреччину. На своєму минулому каналі Roma Libra, який заблокували, раніше Євросоюз я порівнював із Китаєм, але в мене додалися іще одні країни. Ми з мамою змогли купити іще прапори країн. Я вирішив порівняти Євросоюз із Туреччиною, а ким із Китаєм я порівняв, дізнайтеся вже в наступному відео про порівняння країн. Добре, отже, приступаємо. У Євросоюз входять двадцять сім країн Європи. І зараз я вам розповім основну інформацію про Євросоюз. Столиця де-факто це Брюссель, найбільше місто Берлін. Берлін – це столиця Німеччини. А ті, хто не дивився відео Німеччина проти Великої Британії, то обов'язково подивіться. Посилання я залишу в описі під цим відео. Президентка Європейської комісії – це Урсула фон дер Ляєн, голова Європейської ради Шарль Мішель, а голова Європейського парламенту Роберта Мецола. Головування в Раді Європейського Союзу в цьому році є Чехія. Остання країна приєдналася до Євросоюзу – це Хорватія першого липня дві тисячі тринадцятого року. А Велика Британія тридцять першого січня дві тисячі двадцятого року вийшла із Євросоюзу. Територія Євросоюзу загалом чотири мільйони двісті тридцять три тисячі двісті шістдесят два квадратних кілометрів. Населення чотириста сорок сім мільйонів сім тисяч п'ятсот дев'яносто шість людей. В В П П К С повний двадцять один трильйон доларів, на душу населення сорок вісім тисяч триста чотири доларів. В В П номінал Повний сімнадцять трильйонів доларів, на душу населення сорок тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять доларів. Індекс людського розвитку дуже високий, посідає чотирнадцяте місце у світі. Валюта у Євросоюзі офіційна – це євро, а є ще і інші валюти. Це болгарський лев у Болгарії, чеська крона в Чехії, данська крона в Данії, хорватська куна у Хорватії, угорський форинт в Угорщині, злотий це у Польщі, румунський лей у Румунії, у якій країні я зараз знаходжуся, і шведська крона це у Швеції. Тепер йдемо до Туреччини. Туреччина взагалі-то має статус кандидата на вступ до Євросоюзу, але вони далі і не рухаються до Євросоюзу, вони тільки входять до НАТО. Отже, йдемо до основної інформації про Туреччину. Столиця Туреччини Анкара, найбільше місто Стамбул, державна мова турецька, президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган, територія Туреччини сімсот вісімдесят три тисячі триста п'ятдесят шість квадратних кілометрів, посідає тридцять шосте місце у світі, населення вісімдесят мільйонів вісімсот десять тисяч п'ятсот двадцять п'ять людей і посідає шістнадцяте місце у світі. В В П П К С повний два трильйона доларів, посідає тринадцяте місце у світі, а на душу населення двадцять вісім тисяч триста сорок шість доларів, посідає сорок п'яте місце у світі. В В П номінал повний дев'ятсот дев'ять мільярдів доларів, сімнадцяте місце у світі посідає, а на душу населення одинадцять тисяч сто чотирнадцять доларів, шістдесяте місце у світі. Індекс людського розвитку дуже високий, посідає п'ятдесят четверте місце у світі. Валюта у Туреччині турецька ліра, а телефонний код плюс дев'яносто. А тепер йдемо до цікавих фактів. Спочатку про Євросоюз. Рік заснування Європейського Союзу було у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Його батьки у лапках Європейська економічна спільнота і Європейська спільнота вугілля і сталі. Країни-засновниці Є С – це Франція, Італія, Бельгія, Люксембург, Нідерланди і Федеративна Республіка Німеччина. Термін їхнього членства перевищує шістдесят років. Наймолодша країна Європейської унії – це Хорватія, яку прийняли в спільноту в дві тисячі тринадцятому році. Сьогодні до Є С входять двадцять сім держав, які долучались до Європейської шістки впродовж п'яти хвиль приєднань. Територіально Європейський Союз займає не лише Західну і Центральну Європу, а й деякі землі американського континенту, басейну Карибського моря та Індійського океану. Є С у Гваделупі чи неподалік острова Мадагаскар – наслідок давньої колонізації цих земель європейцями. Європейський Союз – це не міжнародна організація і не окрема держава, хоча має ознаки й того, й іншого.
ЄС розглядають як майбутню наддержаву, при цьому в нього немає і ніколи не було офіційного очільника. Більшість важливих рішень щодо Європейської унії приймають у Брюсселі. У ЄС немає власних збройних сил, зате більшість країн-учасниць входять в НАТО. Шенгенська зона охоплює не всю територію ЄС, а лише двадцять дві країни з двадцяти семи. При цьому її правила діють на території чотирьох країн, що не є членами Європейського Союзу. Населення Євросоюзу понад п'ятсот мільйонів осіб. сімдесят п'ять відсотків громадян Європейського Союзу мешкають у містах, і цей відсоток неперервно зростає. Найменша країна, що входить до Європейського Союзу, це Республіка Мальта, територія якої менша навіть за Люксембург і острів Кріт. Найбільша країна ЄС – це Франція, а найбільша країна ЄС за населенням є Німеччина. Франція є найбільшою країною ЄС за територією. А ви знаєте, яка найбільша країна у Європі за територією? Звісно, Україна. А Німеччина за населенням найбільша у Європі. Упродовж багатьох років лише одна країна змогла вийти із Євросоюзу, як я сказав, це Велика Британія. Гренландія – це єдина провінція, яка вийшла зі складу ЄС окремо від своєї держави – це Данія. два відсотки території, саме така частина Данії, входить до ЄС, у той час як її Фарерські острови й Гренландія – ні. Великобританія і Данія – країни ЄС, що офіційно відмовилися замінити національну валюту на євро. Ні тепер, ні будь-коли. Тільки Великобританія – це минула країна Євросоюзу. Євро – це грошова одиниця, що стала офіційною в дев'ятнадцяти країнах Європейського Союзу і з часом повинна нею стати ще у сімох. Існують чотири країни, які не входять до Європейської унії, проте перейшли на євро на внутрішньому ринку. Це місто-держава Монако поблизу Франції, анклав Ватикан у Римі, карликова держава Андора між Францією, Іспанією та найсвітліша республіка Сан-Марино в Італії. ЄС – це Європейський економічний союз або Єврозона, яку часто плутають за звучанням і значенням із Європейським Союзом. Насправді це спілка держав, на території яких євро діє як єдина валюта. Чорногорія веде всі розрахунки в євро, проте до складу єврозони не входить. Сім років тому Європейська унія отримала Нобелівську премію миру. Представництво Євросоюзу в Україні з'явилося у Києві майже одразу після проголошення своєї незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Як ви знаєте, Україна двадцять третього червня дві тисячі двадцять другого року отримала статус кандидата на вступ до ЄС разом із Молдовою. І нібито прогнозують, що Україна може вступити до Євросоюзу чи в наступному році, чи в дві тисячі двадцять четвертому. Це все залежить від того, як у нас будуть проходити реформи і правила, які поставлені у Євросоюзі. Ну а тепер двадцять фактів про Туреччину.
Перший факт. Практично всі чоловіки в Туреччині курять. Напевно, саме тому на кожному кроці можна побачити напис «Не палити». Але якщо такої таблички немає, навіть не сумнівайтеся, там будуть стояти чоловіки, які палять. Чоловічих перукарень в Туреччині більше, ніж жіночих, це раз. Чоловіків стрижуть виключно чоловіки, а жінок – жінки. Це такі правила країни. Деякі продукти в Туреччині коштують набагато дешевше, ніж в Україні. Але є і просто нереальні ціни. Наприклад, овочі і фрукти коштують копійки, чого не скажеш про м'ясо. Практично ніде в турецьких магазинах немає камер схову. Купили продукти на східному базарі, прийшли в супермаркет з сумками, сміливо заходьте, ніхто й слова не скаже. До речі, охоронців в супермаркетах теж можна зустріти нечасто. Скрізь, де є можливість, турки намагаються ховати електричні дроти під землю, тому у них так гарно зайві речі не псують пейзаж. Втім, конвеєрні відключення струму в Туреччині не така вже й рідкість. Місцеві до них вже звикли, а от туристи поки що ні. Будь ласка, переходьте дорогу уважно. Турки водять автомобіль дуже недбало і практично не помічають пішоходів. До речі, на вулицях можна зустріти сімки і десятки лада. Кішки в Туреччині скрізь. У парках для них навіть будують спеціальні будиночки і періодично підгодовують. А ось собак на вулицях набагато менше, і вони носять сережки. Це відмітка із зазначенням муніципалітету, якому належить тварина. Багато турецьких дівчат одягаються по-європейськи, особливо це стосується молоді. Турецька дівчина в джинсах або навіть короткій спідниці не така вже й рідкість. У Туреччині в пошані електротранспорт. І навіть не тому, що місцеві є затятими прихильниками екології. Просто паливо тут дуже дороге. Місцеві жителі слухають різноманітну музику, але віддають перевагу національній. В турецькому місті Стамбул Агата Крісті написала знаменитий роман «Вбивство у Східному експресі». Тепер в готелі Пера Пелес знаходиться невеликий музей. Іслам – це основна релігія Туреччини. На території країни встановлено понад сімдесят вісім тисяч мечетей. Це фантастична цифра. На території сучасної Туреччини знаходилось місто Троя і два з семи чудес світу – храм Артеміди і мавзолей Галікарнас. Турки так люблять свого першого президента Ататюрка, що вішають його портрети практично у всіх магазинах. Туреччина – одна з небагатьох країн, яку омивають відразу чотири моря. Турецька республіка була заснована двадцять дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Сучасна держава складається з вісімдесяти однієї провінції. Місто Анталія унікальне тим, що навесні туристи можуть скупатися в теплій воді Середземного моря і кататися на лижах. Подорож з літа в зиму за кілька годин.
У п'ятнадцятому столітті тут ввели незвичайний закон. Він дозволяв жінкам подати на розлучення, якщо чоловік не вмів варити каву і не міг правильно подати їй жінці в ліжко. Країна займає перше місце в світі за виробництвом фініків. А вода, хліб, чай в ресторанах продаються безкоштовно. Ну ось так для вас я порівняв ці країни. Якщо вам подобається Євросоюз і Туреччина, тоді ставте лайк і підписуйтесь на мої канали, а також на мій інстаграм. А для тих, хто не знає, у мене є аккаунт в TikTok і лайк. Посилання на них буде в описі під цим відео, тому заходьте, підписуйтесь і ставте лайки. Мені буде приємно. Якщо ви підпишетесь на мій канал Roma Libra, то не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити мої жодні нові та класні відео. І поділіться моїми відео з вашими друзями у ваших соціальних мережах. Бажаю всім успіхів і до нових зустрічей у нових відео!